Значить, нескінченно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як грабують квартиру відомої людини.
А! Фу! Що це? Що це було? Будильник? А нащо? А! В тур! Їдемо в тур! Нарешті обожнюю тури. 8 міст, 16 слів. Ого! Та треба репетнути. Так. Добрий вечір, Київ. Привіт, Одесо. <laughs> До побачення, Київ. Папа, Одеса. Наче пам'ятає. Добре. Що далі? А, треба викликати таксі. Опа. 18 пропущених. Ще голосове від Лисого.
Стіпурік, ти знову проспав? Короче, ми поїхали без тебе. Не виключай телефон на ніч, я скільки разів тобі казанін. <laughs> Короче, ти вже дорослий, доженеш.
В сенсі доженеш. Я що тобі, пацан? Та я старейшина кварталу. Це якийсь кидок. Без мене хочуть. Ха. Ну добре, тоді я без вас. Я вже доріс до сольного концерту. Так, а що треба? А, ну все легко. <clears throat> Алло? Палац України? Добре, давайте так, на завтра ставимо концерт. Ні, <laughs> ні, ні, ні. Не єдиний квартал, а єдиний Степан. Так, дякую. Добре. Фух, домовився. Так, що далі? Костюм. Треба костюм якийсь яскравий, такий королевський, як у Елвіса, короля. Все, десь був. Піду, найду.
Оце в нього хата! А як ти дізнався, що його не буде вдома?
Легше всього пограбувати артиста. В нього ж зразу в інстаграмі написано, коли його точно не буде дома.
Ось, <laughs> Боже мій, Господи, ось він. Я готовий. Да, welcome! Єдиний Степан. Де?
Добрий день. Ви хто?
Ми
Ми журналісти.
журналісти?
Ми журналісти.
Опа! Пішов слушок, так? Ну добре, заходьте, питайте.
Так нема куди сісти.
Наступне питання.
Чуєте, Степан? А де у вас тут можна руки помити?
Гарне питання. Слухай, ну там, по коридору, біля великого сейфу, ліворуч.
Біля великого сейфу, да?
Так, так.
Хорошо.
Степан, перше питання.
Так.
Як часто вас не буває вдома?
Що за питання? Ну, треба питання, щоб там був якийсь скандал, диви.
Добре, ваш друг Володимир Зеленський.
О!
Як часто його не буває вдома?
Ви що, знущаєтесь? Ну, спитайте щось про мене, про моє життя, про моє майбутнє, про якісь цінності мої.
Про цінності, так, про цінності запитаю. Головне, щоб Валентин почув.
Що?
Де у вас знаходяться найцінніші вам речі?
А звісно, біля мене, біля серця, як то кажуть. Ну ось, наприклад, дивись, це фотка, де ми з батьками на морі. Я там без трусиків.
Ну, от вас без трусиків я бачу.
Ну,
Поряд якась жінка без трусиків бачу. А де батьки?
на морі. Я ж тобі кажу, у мене таких цінностей, ну, повний сейф. <laughs> Багато дуже.
Можливо, у вас щось раритетне є?
А, раритетне, ну, звісно, є по адресу. У мене є відеокасета. Там перший виступ кварталу. Ну, ще з матюками. Але, на жаль, не зможемо зараз подивитися. Ну, розумієш, <laughs> це вже такі часи. Він зламався.
Так можна ж відцифрувати.
Так? Але де я, де відцифровка, як ти, <laughs> фова. Так, тихо. О, братуха, привіт. <laughs> А я сразу знав, що ви ніякі не журналісти. Хлопці, ну диви, <laughs> ви ж ці фанати Степана, так, а нащо вам мої речі? Слухайте, а дійсно, нащо вам мої старі речі? Ось два квитка на мій концерт, перший ряд. Завтра приходьте, єдиний Степан!
У нас завтра не вийде.
Але так хотілося.
Хлопці, <laughs> ну добре, якщо дуже хотілося, сідайте, я прорепетую на вас свої жарти. Слухайте, на весіллі баскетболістів 4 рази обмінюються кільцями. <laughs>
Минуло 2 години.
Так, значить, у київському «Динамо» футболісти працюють суркіс через троє. <laughs>
Минуло ще 4 години.
Корупціонери займаються не сексом, а мсексом. <laughs>
Все, Степан, ми більше так не можемо.
Тихо, тихо.
Ми ніякі не журналісти і не фанати.
Ну.
Ми грабіжники!
Та я зразу зрозумів, що ви грабіжники. <laughs> Ну, ви весь час мене не на диктофон, а на айкос записували. Ну, хлопці, слухайте, догрались. <laughs> Давай, я дурний чи що?
І що ви тепер визвете поліцію, покараєте нас, да?
Звісно, покараю, але нащо поліція? Зараз будуть мініатюри! <laughs> Диви. О, о, о! Що приперся? Умолять мене будеш? На коліна станеш? Все пізно! Єдиний Степан, все, папа!
Та єдиний Степан Казанін та River City Вінниця, ваші оплески.
Це звісно.
Дякую.
Від сліз і від сміху, як щастя, то радісно, так радісно, так радісно.